У День закоханих нам продають одну версію кохання – легку, красиву, з трояндами. Але література чесніша. Вона показує, що кохання може бути найбільшою ілюзією, що воно може чекати десятиліттями, що воно може стати найбільшим розчаруванням або бути одержимістю. Мене звати Ліза, ви на каналі Міжкнижкова невралгія, і сьогодні я розкажу вам про 5 класичних романів і про 5 різних відповідей на питання, що таке кохання. Тож перший тип кохання – це тривале та терпляче. Це було неминуче. Запах гіркого мигдалю завжди нагадував йому про нещасливе кохання. А відчув він той запах, тільки но увійшов у дім, що огорнутий сутінню, куди його терміново викликали заради справи, однієї з тих, які для нього вже давно перестали бути терміновими. Це перше речення надзвичайної книги, надзвичайного роману Габріеля Гарсія Маркеса, який називається «Кохання під час холери». У цій книзі зображена любов, яка може витримати час. Або ж любов, яка не може відпустити. Відповідь на це питання ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу, тому що кожен читач має вирішити для себе особисто. По сюжету у нас юний телеграфіст Флорентіно закохується у дівчину, яку звати Ферміна Даса. Вони листуються, закохуються один в одного. Але батько дівчини розуміє, що йому не потрібен такий зять, і вирішує відправити дівчину подалі, щоб вона змогла забути. Проходить деякий час, Ферміна повертається і розуміє справді, що це була юнацька така закоханість, і відшиває нашого героя. Невдовзі вона виходить заміж за поважного лікаря, а Флорентіно вирішує, що буде чекати її все життя. Буквально. Цитую, він чекав її 53 роки, 7 місяців і 11 днів. У цій книзі будуть зображені навіть різні підвиди кохання. Це і юнацьке кохання, це тілесне кохання, тому що тут наш головний герой буде мати більше ніж 600 зв'язків сексуальних, але для нього це не зрада, тому що коли він уже досягне своєї мети, він скаже нашій головній героїні, що він цнотливий, що досі він цнотливий. Вона, звісно ж, йому не повірить, але для нього, в його уяві, в його голові це так, що він не зраджував їй ні з ким, тому що тілесне те кохання, де в нього були там коханки і тому інше, це просто для того, щоб задовольнити свою оцю тваринну жагу. А саме духовне оце кохання, яке в нього живе, Його ще ніхто не торкався, і він беріг його більше, ніж 50 років заради неї. І чим класна ця історія? Тим, що Маркес дає вам таку поживу для роздумів про те, чи є ця любов вірністю, чи просто впертістю. Наш герой, він просто от вирішив, що він буде, поставив таку мету, так, що він буде зберігати вірність і буде чекати її от протягом всього життя. Чи це все-таки кохання? І чи може трансформуватися кохання протягом всього життя? Тому що вони закохалися ще в підлітковому віці. Ми всі знаємо цей підлітковий запал на гормонах, так? Мені здається, підліткове кохання, підліткова закоханість, вона ні з чим не зрівняється. І чи може оцей вогник, який у них був, горіти так яскраво протягом всього життя? Книга неймовірна. Я її просто обожнюю, навіть більше, аніж 100 років самотності. І ще хочу навести декілька класних цитат. Бо вони прожили разом досить, аби зрозуміти, що кохати можна коли завгодно і де завгодно, і тим насиченіше, чим ближче до смерті. Коли кохання забагато, чоловік поводиться не ліпше, ніж тоді, коли його зовсім нема, сказав він. По цій книзі є екранізація. Мені вона здалася, звісно, набагато слабшою, але сама ця історія, вона просто пробирає до глибини, і ви довго будете думати над тим, чи дійсно це кохання, яке триває все життя, чи це просто банальна впертість. Рекомендую. Наступний вид кохання у нас з вами це ідеалізоване та недосяжне. Певно, не від того дня траплялися моменти, коли Дейзі не відповідала його мріям, не з її вини, а через колосальну життєву силу його уяви. Витвір його уяви був не просто кращий за Дейзі, він був недосяжний. Гетсбі поринув у мрії з творчою пристрастю, весь час доповнюючи її образ, прикрашаючи кожну яскравою пір'їнкою, що траплялася йому на шляху. Жоден вогонь чи світло не може замінити того, що людина зберігає у потаємних закапелках власного серця. І це чудова книга Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Тут буде зображене кохання, яке більше буде про мрію, про якийсь ідеал, надуманий в голові, а саме в голові Джея Гетсбі. Цю історію нам розповідає Нік, такий собі сусід мільйонера Джея Гетсбі. Цей мільйонер влаштовує кожного дня якісь просто шалені вечірки. До нього з'їжджається майже півміста, всі веселяться, але майже ніхто не знає, хто такий Гетсбі. Ходять чутки, що він може бути гангстером, вбивцею, якимсь спадкоємцем невідомого багатства, тобто ніхто достеменно з ним не знайомий. І відповідь, чому він влаштовує це все, потрібно шукати, звісно, в жінці, у яку він був закоханий ще у молодості.
Вони з Дейзі були закохані, але так сталося, що він пішов на війну, а Дейзі його не дочекалася і вийшла заміж за впливового, за багатого чоловіка. І після того, як Джей повернувся, він, звісно, хотів повернути собі втрачене. Він досяг такого неймовірного успіху і впевнений, що може повернути ту дівчину, в яку він був закоханий. Пряма цитата з тексту, де Гетсбі каже, чи можна повернути минуле? Звісно, можна. Але Дейзі вже не та дівчина, в яку він був закоханий, звісно ж. І Фіцджеральд в цій книзі нам також дає таку поживу для роздумів про те, чи це все-таки було велике кохання, чи все це велика ілюзія. А фінал книги, він вражає. Тут не тільки все тримається, весь сюжет на коханні, а також і є інші філософські там роздуми, особливо про те, як закінчується ця книга. Ну і, звісно ж, про те, що ми можемо вигадати собі щось в голові, те, що було колись, і триматися за це, не жити далі, ідеалізувати когось. Тому книгу також дуже люблю. Екранізація з Леонардо Ді Капріо, вона вже культова, я її обожнюю, вона дуже яскрава і класна. Тому якщо ви ще не читали «Перше джерело», це чудова можливість познайомитися з цим твором. Наступний тип кохання у нас з вами буде пристрасне і руйнівне. А це буде заради людини, в якій утілені всі мої почуття, і до Едгара, і до самої себе. Я не можу цього висловити, та, звичайно, і в тебе, і в кожної людини інколи з'являється відчуття, що ти існуєш не тільки в самому собі. Який сенс був би в моєму існуванні, якби я вся була тільки тут? Найбільшим горем у житті для мене були знегоди Хіткліфа. Я їх бачила і відчувала з самого початку. Він – найбільша дума мого життя. Якщо все навколо зникне, а він залишиться, я буду жити. Та якщо усе залишиться, а його не буде, всесвіт стане для мене безмежно чужим, і я більше не буду його часткою. Моє кохання до Лінтона, як листя в лісі, чи змінить його, як зима змінює дерева, а моя любов до Хіткліфа схожа на одвічне багатство земних недр. Вона – життєдайне джерело, хоч і невидиме зовні. Неллі, я то і є Хіткліф. Він завжди, завжди в мене на думці. І то не радість, бо ж сама я не радію з себе, а буття мого я. Тому не говори знов, що ми розлучимося. Це неможливо і це книга, одна з моїх найулюбленіших взагалі в житті, це «Буремний перевал» Емілі Бронте. Відразу хочу зазначити, що зараз, та і взагалі раніше, але особливо зараз з виходом фільму, Цю історію дуже часто романтизують, не робіть цього. Хіткліф і Кетрін – це не про здорові стосунки. Якраз це про пристрасть, про руйнацію всіх довкола, не тільки себе, а й руйнацію життів оточуючих. Тому, будь ласка, сприймайте цю історію саме з цієї позиції, а не з романтизації. Це кохання між ними, воно не визнає жодних моральних меж, воно руйнівне, воно токсичне, і оцей яд, він просочується не тільки між головними героями, а досягає навіть вже і наступних поколінь. Розповідь у нас веде Локвуд, він орендодавець, і поруч з ним живе такий угрюмий господар, якого звати Хіткліф. Він не розуміє, що відбувається, і знає, що там є служниця, яку звати Нелі, і запитує, чому такий от її господар. І саме Нелі буде розповідати нам про історію наших героїв. Тобто спочатку це розповідь ведеться, коли вони всі були маленькими, це Кетрін, Хіндлі, її брат, і так стається, що їхній батько десь подорожував, був і привіз мале циганча. Тобто саме в оригіналі це звучить як джипсі, тому що є багато там екранізацій, де саме афроамериканці зображені, але в оригіналі це саме джипсі. Він його приймає в родину і виховує так, як і своїх рідних дітей. І Хіндлі це дуже сильно ображає, він починає знущатися над Хіткліфом, але Кетрін, вона прив'язується до цього хлопчиська, вони товаришують, стають найкращими друзями. І потім, на жаль, тато помирає і, звісно, всі обов'язки тепер бере на себе старший брат і починає морально, фізично просто угнітати нашого Хіткліфа. З цього вони так озлоблюються, Хіткліф озлоблюється і вирішує їхати, щоб шукати кращої долі, розбагатіти. А в цей час Кетрін виходить заміж за багатого сусіда, щоб мати певний статус. Тобто для неї статус жінки був важливіший. І коли Хіткліф повертається, це все бачить, в ньому кипить злоба, в ньому кипить оця образа, і він починає, звісно ж, відіграватися на всіх. Я також дуже люблю екранізацію двосерійну з Томом Харді в головній ролі. От якщо ви не дивилися саме цю екранізацію, я вам рекомендую дуже сильно. Тож цей роман буде про просто руйнівну пристрасть, про гордість, що ламає долі, про помсту, яка триває десятиліттями і перекидується на наступні покоління, і про любов, яка межує з просто одержимістю. Є Певна сцена, вона дуже класно зображена у фільмі, де дійсно одержимість просто дуже сильно показана. Тому я рекомендую вам прочитати «Перше джерело». Це класна історія, але не романтизуйте її, будь ласка. Наступний тип кохання у нас буде трагічне та жертовне. Я не зачитаю вам цитату, тому що, на жаль, ця книга ще досі ніколи не була перекладена українською мовою. Зараз ви можете придбати, якщо ваш рівень англійської дозволяє вам читати англійською, в видавництві Фоліо є ця книга, це Тес із роду Дербервілей Томаса Харді. Я ще колись купляла давно її у видавництва КСД, коли вона виходила російською мовою. Я вам просто хочу показати, скільки у мене стікерів. Тобто я не показую вам цю книгу, я просто вам показую, скільки у мене було тут закладинок. З усіх цих книжок найбільше закладинок, відміток якихось є саме в цій книзі. І я досі не можу зрозуміти, чому Томаса Харді не друкують, не перекладають. Єдина книга, яка б виходила українською, Джуд Непримітний, здається, так вона перекладалася, вона у мене є, і все. Ні «Подалі від галасливої юрми» немає, ні Тес із роду Дербервіля, не кажучи вже там про інші його менш популярні романи, але я не знаю, чи дочекаємося ми колись перекладу Тес, але дуже-дуже хочеться. Сподіваюся, можливо, нехай вже навіть Фоліо, знаєте, нехай вже <laughs> навіть Фоліо в м'якій обкладинці випустить цю книгу, бо це дійсно дуже-дуже класна історія. Сам Томас Харді, він писав якраз на межі сторіч, і в ньому якраз дуже гарно прослідковується перехід від цього вікторіанського Дікенса Теккерея вже в більш таке модернове. Тобто тут він зображує теми, піднімає теми, які боялися ще підіймати. Тому це буде якраз у нас історія про любов, яка стикається з жорстокими саме соціальними нормами, показує жіночу вразливість саме в патріархальному світі. Ще Томас Харді тут дуже наголошує навіть на початку, в назві книги, я вам покажу тільки англійську назву. Тобто ось тут знизу є приписка «A Pure Woman Faithfully Presented», тобто чиста жінка зображена правдиво. В сюжеті у нас головна героїня, яку звати Тес Дерберфілд.
І її сім'я звичайна сільська, тобто вона звичайна сільська дівчина, і стається так, що її батько дізнається, що їхнє прізвище походить із давнього аристократичного роду Дербервілей, і вирішують, що Тес має поїхати до цієї родини, налагоджувати зв'язки. З'ясовується, що це не справжні родичі, а просто багаті люди, які собі купили таку визначне прізвище. Це було доволі розповсюджене в ті часи, тобто це не було чимось шокуючим. У цьому маєтку вона знайомиться з Алеком. Він її переслідує, постійно якось тисне на неї, і стається так, що він її гвалтує. Тобто там Томас Харді в тексті трошки двозначно, але не двозначно це повідомив. Тобто там, ну, дійсно він ну, примусом все це було. І от вона повертається додому вагітна, народжує дитину, але дитина, на жаль, помирає. І є просто шокуюча сцена, яку я дуже чітко пам'ятаю, от прямо в голові, де вона просить священника чи якогось церковника дозволити поховати цю чисту дитину, ні в чому не винувату, на саме кладовищі церковному, бо дитина народилася якби поза шлюбом, не дозволялося ховати, бо це байстрюк рахувалося, а вона дуже сильно просила, щоб поховати дитину саме на освяченій землі. З цього моменту життя Тес стає просто боротьбою з осудом суспільства. Вона буде дуже важко працювати, і от вона якраз влаштовується працювати на ферму, де знайомиться з таким неупередженим, можна здатися на першу думку, таким модерновим, з якимось новими поглядами на життя чоловіком. Вони закохуються, він пропонує їй вийти заміж, і от в шлюбну ніч вона вирішує йому розповісти, що з нею стало. Вона дуже довго про це думає і все-таки розповідає йому, що з нею сталося. І, здавалось би, такий прогресивний чоловік мав би зрозуміти, але ні. Він її осуджує і просто втікає від неї, втікає за кордон. Звісно, надалі сюжет розвивається, і там ще багато подій станеться, тому не хочу вам просто спойлерити. Я вам дала таку саму зав'язку, яка шокує. Фінал там також дуже шокуючий. Тож в цій книзі саме Томас Харді нам представив Жінку не грішну, а просто жертву обставин. Ну, отак сталося, так? Це не вона була винна, так, її зґвалтували. Але осуд суспільства її просто переслідував постійно, і їй потрібно намагатися виживати в цьому осуді і в цьому суспільстві. І Томас Харді саме дозволяє нам пороздумувати над тим, чи може кохання рятувати, якщо суспільство не дозволяє цьому, якщо суспільство тебе не сприймає. Книга надзвичайно крута, також є екранізація, серіал, я його також дивилася, дуже класний. Якщо будете, <laughs> не хочете чекати, поки хтось колись видасть переклад український, подивіться серіал, я впевнена, що вам сподобається. І останній вид кохання на сьогодні – це задушливе і гіпертрофоване. І тут я обрала книгу свого улюбленого автора Арчибальда Кроніна, яка називається «Три любові». Тут буде зображено три любові нашої головної героїні. Це любов до її чоловіка, це любов до її сина і любов до Бога. В сюжеті у нас головна героїня Люсі Мур. Вона закохана в свого чоловіка, але хоче його якось доробити, його покращити, аби кохати ще більше. Вона намагається якось його навчати, тобто якось, знаєте, доліпити оцей свій ідеал, але за певних обставин в неї це не виходить. Потім вона переключається вже на свого сина і робить все, буквально із шкіри випинається, щоб допомогти йому стати успішним лікарем. Вона відторгує пропозицію ще раз вийти заміж. Вона не сприймає жодної допомоги, тобто всі свої сили спрямовує саме на це. І виявляється надзвичайно розчарованою від того, що її вже дорослий син одружується. Розчарувавшись у чоловіках, Люсі віддає перевагу вже коханню до Бога. Тобто, здавалося б, до того, хто, звісно, не може її зрадити. Вона відправляється у монастир, і вона там вимушена просто терпіти якісь дисциплінарні утиски заради свого такого кохання. Тобто всі ми знаємо, що там монахині повинні там, не знаю, чистити підлогу, готувати, тобто ще там старші над нею там по чину, так, старші по чину від неї. Монахині можуть там якось додавати якоїсь роботи, ну, тобто всім це знайомо. І саме в цій книзі Кронін нам зображує цю героїню, яка хоче кохати ідеально. Вона не дає коханню Плинути самому, розвертатися в те русло, в яке воно хоче само розвертатися, а саме Люсі, вона хоче зробити от ідеальним своє кохання, просто кістками лягти, і вона любить саму думку про кохання і повністю в ньому розчиняється. Тобто вона створила собі такий ідеал, розчаровується в цьому ідеалі, переходить до наступного. От, тому тут є над чим подумати, над тим, що потрібно якусь гармонію знайти, дати розправити крила цьому почуттю, коханню, не придушувати його. Тож, друзі, що таке кохання? Ілюзія, пристрасть, токсичність, очікування, жертва, а може все разом. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цих запитань, що для вас є кохання. І напишіть також, яка із цих історій для вас особисто є найсильнішою, найсильніше вас вразила, можливо, ви ще тільки плануєте щось читати, тож напишіть мені, яка із цих історій вас зацікавила. Також, якщо сподобалось вам це відео, поставте, будь ласка, лайк, не забудьте підписатися. І нагадую, що 14 лютого це не тільки День закоханих, а ще і День книгодарування. Тому бажаю, щоб вам надарували дуже багато книжок, щоб вистачило читати на весь рік. А ми з вами побачимося зовсім скоро на цьому ж каналі. Тож всім дякую і всім бувайте!